Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні така чудернацька погода, весь день було пасмурно, а зараз іде дощ і сонце за вікном. Хочу нарешті зробити відео про свої цьогорічні посіви. Якось так все посіяла я поступово і думаю, треба вже зробити відео, бо посіяла вже майже все. Зараз покажу, що в мене є станом на сьогодні, на 25 березня, чи ж березень. <laughs> Почну, мабуть, з того, що посіяла давніше за все. Це полуничка, яку я ставила на стратифікацію. Це те, що залишилося ще не розпіковане. А це вже суничка, яку я пересадила в стаканчики. Тут в мене впереміжку перці та баклажани, сіяла їх пророщеним насінням, ставила на пророщення і вже пророщені насінинки висаджувала у стакани. Цього року я майже все саджаю так у такі стаканчики, насипаю трошки ґрунту, кладу пророщене насіннячко, потім, коли вже з'являться листочки, витягнеться розсадка, ось так, наприклад, то я вже досиплю туди землі. Цього року без усіляких касет, того всього, що я робила минулого року, так, мені здається, для домашнього вирощування в не дуже великих об'ємах це найбільш оптимальний варіант, щоб не морочити собі голову з тими касетами, пересадками. Ось такий варіант без пікірування, пророщеним насінням взагалі я вважаю для себе ідеальним. Тут у мене капустка, її сіяла одразу у стакани, бо насіння було оброблене, професійне, його замочувати не можна. Але вона повсходила вся, схожість 100%, все дуже добре, дуже класно. Зійшла доволі швидко, за дні 3. Тут і білокачанна капуста, і брокколі, і цвітна, вся вже тут. Тут поруч трошки раніше я сіяла, тут є дві кале капустки, ось тут ще, дві ранніх капустки і 4 штучки по дві цвітної та брокколі на такий більш ранній врожай. Спочатку посаджу цю, коли буде погода дозволяти, може під парничок, навіть, мабуть, вже можна спробувати. Тому посіяла капустку в дві хвилі, скажімо так. Ось це перша хвиля, а то вже друга хвиля.
Тут помідорчики, посіяла я їх дні, мабуть, 3-4 назад. Он вже трошки з'являються потихенечку росточки. З помідорами я не поспішала цього року, також посадила так у стакани. Потім буду підсипати земельку, якщо вони витягнуться, ну, в будь-якому випадку трошки <laughs> витягнуться. З помідорами не поспішала, посіяла їх майже останніми. Нехай потихеньку проростають. Опалення вдома виключили, але під сонечком вони доволі непогано в мене прокльовуються. Тут зверху в мене теж частина помідорів, одна перчинка, яка щось не могла пролізти, і тут гострий перець. Пізнувато я його посадила, пізно забрала з дачі. Поки що не проклюнувся, але в нього є ще час. До речі, цього року гострий перчик буду вирощувати на підвіконні. Минулого року на підвіконні в мене ріс декоративний гострий перчик, але я його клала і в їжу, він був теж гострий, класний. Буду вирощувати його на підвіконні, щоб не думати, куди його посадити на дачу, бо минулого року ця одна перчина, один кущик в мене ріс в іншій частині на дачі, я постійно про нього забувала. Тому вирішила спробувати на підвіконні. На підвіконні перець росте доволі непогано. Тому, думаю, нехай буде, тим паче, я кладу його в заготовки, мені буде зручно, якщо він буде вдома і буде легше мені його брати. Сподіваюсь, проросте, але він буде рости на підвіконні і він не потрібен мені на початку сезону, а вже під час заготовок він мені потрібен буде. Тому, думаю, так буде зручно. І ще з овочевого такого, назвемо це так, що залишилось мені висадити на розсаду, це огірочки, кабачок, але це я буду робити вже прямо перед самою висадкою в ґрунт і дуже пророщувати не буду. Квасолю буду сіяти прямо в ґрунт, то, в принципі, це і все по овочам. Зараз покажу, що ще сіяла. На кухні, на більш холодному такому та менш сонячному підвіконні у мене цибулька, це Exhibition. Висіяла, зійшла, ну не знаю, чи взійшли тут всі 100 насінин, не знаю, зійшла непогано, але щось мені здається, що не 100% схожість була. Ну, вже як зійшла. Також поруч тут в мене батат, 3 сорти, вирощую розсаду собі та на продаж, тому якщо треба, Пишіть, можна вже бронювати. На ось цей сорт в мене взагалі великі надії. Це ще я такий невеличкий клубень поставила на пророщування. Дуже цікаво. А тут мій улюблений тут фіолетовий батат, пів ящичка, а це жовтий батат, помаранчевий. А це більш такий, більш овочевий буде смак в нього. Бататом я дуже задоволена за минулий рік, то цього року, навіть не роздумуючи, я знала, що обов'язково буду його садити, навіть більше, ніж минулого року. Також і на холодильнику в мене тут усе зайнято. Тут в мене черенкується гортензія, тут палички стоять, коли відростають там росточки з паличок, я їх сюди втикаю в торф. Тут лаванда укорінюється, але вона, мабуть, не знає, що їй треба <laughs> вкорінюватись, не хоче вкорінюватись. Тут іще батат, а там у мене череночник туї, лохина і ще там ящик з туями. Ця моя травичка, це майбутня спаржа. Посіяла її з насіння. Через 3 роки <laughs> вона вже доросте так, що можна буде спробувати і першу спаржу. Ну нічого, почекаємо. Ще з їстівного це в мене ревінь росте. Скоро розпікую його по окремим стаканчикам. Також ще є базилік, дуже класно пахне, але дуже слабо росте. Якийсь такий сорт з дрібними листочками, ну запах просто чудовий. Ще не їла, <laughs> але і так і декоративно, і запах дуже класний. Тут поруч в мене розмарин. Посадила його вже в один горщик, потім розсажу в грядку, щоб тут поки на підвіконні не займав місце. Ну і все інше це квіти. Це я купила нарциси, придбала в АТБ, стояли по 40 з чимось гривень, відсвівші, але вже я така на радощах, солодке слово знижки, прибігла додому і думаю, а де ж його квітки? І квіточки в нього чомусь позасихали, вони там трошки вилізли і засохли. Ну, можливо, не удобрили, можливо, не долили, не знаю. Ну, купила 3 горщика, цибулинки тут дуже гарні, великі, класні. Я дуже сподіваюся, що наступного зараз вони нехай відпочивають, вже уходять в спячку, а наступний рік ми вже будемо з ними працювати, буду їх удобрювати, щоб вони вже квітли. Така інвестиція по мінус 50 знижці на наступний рік. Тут у мене сукуленти, які я вкорінювала, розмножувала для себе. Тут 2 бігонії. Зараз, до речі, побіжу на пошту забирати свою посилочку з бегоніями і не тільки бегоніями.
Зніму розпаковку. Тут у мене дві анемони, які вижили. В новій лінії я купила, їх було 5 і вижило лише дві. Запліснявіли чомусь самі клубеньки та перетворились в таку неприємну жижу. Тут у мене суничка, з однієї пачки вижило лише ось три насінинки. Але мені здається, що це я винна, бо перелила, залила. Коротше, думаю, що це моя вина. З мілким насінням важкувато мені. Так, тут хто це в нас? Це наперстянка, яку я насіяла. Дуже мені її хочеться, але ж вона, звісно, заквітне лише наступного року. Ну, нічого страшного. І люпин, така ж сама історія, дуже він мені подобається, але теж квіточки будуть наступного року. Ну, нічого страшного, мені вистачить і цього року квіток. Це я з дачі <laughs> притягнула нашу. Це в мене тут лаванда. З роботи я забрала під сходами, в мене був кущ лаванди, ось це він основний. Це я поділила ще кілька частин його. Ну, це щось якось воно так дуже сумно, але оцей кущик гарно вже розростається, на нього всі надії. А це також з дачі побачила, що живе, забула, будра, не будра називається. Ну, щось він теж отак от сидить уже майже тижні три. Ну, може, сонечко пригріє, піде в ріст. Це ампельна така рослинка або почвопокривна. Дивлячись, як вирощувати. Це також я в новій лінії купила клубні ліатріс. Ось такий красунчик. Дуже мені сподобався. Також гарний медонос. Нехай бджілки наші літають, збирають собі мед. Це в мене тут лютики, ранункулюси, рожеві, насичено рожеві, пурпурові, як цей колір називається. Дуже вже чекаю, як він буде квітнути. Ось такий швидкий огляд моїх посівів, <laughs> назвемо це так. Минулого року я більш детально знімала, цього року якось все в мене так без зайвої метушні, без нічого цікавого. Усе висадила якимись хвилями, там трошки сьогодні, трошки завтра. І якось так взагалі лайтово пройшов мій посівний сезон. Все стоїть, все росте. Вже зараз тільки заберу з пошти ще свої квіти і висаджу їх, і буду вже спостерігати, як усе це розростається. Задоволена я своїм посівним сезоном. Дуже раджу спробувати все ж таки висаджувати не в касети, а в стаканчики без пікіровки.
Жодних зайвих рухів у стакани, ніяких мішечків, нічого, я вже все розказувала в минулому відео. Не треба придумувати якийсь велосипед. Одноразові стаканчики зрізали верхушечку, причепили надпис, що там посіяно, насипали земельки, пів стаканчика поклали насінинку, чекаємо всходів. Насінинка виросла, витягнулась, досипали туди земельки і все, і насолоджуємося далі. Нічого не пересаджуємо, не перевалюємо, зайвий раз не розводимо якусь грязюку. Коли виросте вже трошки, потім будемо вдобрювати. Не забуваємо про обробку від хвороб, це дуже важлива штука. Перший полив проливаємо з якимось засобом для дезінфекції ґрунту, з якимись живими бактеріями, які будуть там боротися з усілякими болячками, там, чорними ніжками, кореневими гнилями, оце все. Повірте моєму <laughs> досвіду, краще це профілактика, аніж потім думати, чим його полити, щоб воно одужало, а воно таке мале, що в нього нема сил одужати, воно просто пропаде. Тому обробляємо ґрунт, проходимось чимось по зверху від хвороб по листу і все. І коли вже буде там 4 листочки, тоді я вже почну підживлювати розсадку. Перший час нічого цього не треба. Лише оберігаємо, щоб вона нічим не захворіла, і все. І чекаємо, поки вона виросте, а потім будемо чекати, коли вже нарешті прогріється ґрунт і можна буде все це висаджувати. Дякую вам за увагу. Якщо вам цікаво більш якісь детальне, як я що коли сіяла, ласкаво прошу в мій інстаграм. Там я веду сторінку, викладаю сторіс, у мене там є збережені. В інстаграмі простіше все це поступово детально показувати. Ссилочку на мій інстаграм я залишу в описі до цього відео. Приєднуйтесь, можна задавати туди свої питання. В інстаграмі якось все це в режимі онлайн швидше і простіше зробити, аніж записувати якісь повноцінні відео на YouTube. Тому запрошую до мого інстаграму, там більше інформації і все це більш таке актуальне. Дякую за перегляд, гарного вам дня, мирного неба! До речі, зараз біжу на почту, наступним відео зроблю розпаковочку моєї посилки з Florium сайту. Там мені прийшло багато клубнів бігоній. Хочу зібрати свою колекцію. Там ще бігонії, лютики, анімони, все класно, і хінацеї якогось космічного кольору. То наступним відео буде розпаковка цієї посилочки, а після цього буде відео я пошила стаканчики для мішечки, точніше для саджанців. Шила з агроволокна, швидко, просто, недорого.
Ось. І ще буде відео по тому, як я робила свої корзини. Зробила вже кілька корзин, заплела ротангом і якісь зробила висновки, попридумувала якісь, пошукала лайфхаки і хочу з вами поділитися, як сплести собі гарні корзини на літо для квітів. Легко, просто та без зайвих заморочок. Все, планів багато. Гарного вам дня! Дякую за перегляд.